Моє вітання усім, хто приєднався до нас у цей час. І ми, як завжди, вивчаємо Боже Слово Біблію. Тема нашої сьогоднішньої програми – віра навіть у найтемніші часи. Я думаю, кожен з нас погоджується з тим, що ми зустрічаємося на своєму е, життєвому шляху з різними хворобами, горем, біль і страждання, смерть близьких людей. І це не повний перелік з тим, що ми стикаємося на цьому земному шляху. І як же ми, друзі, можемо зберегти свою віру, навіть коли все навколо нас руйнується, тоді, коли ми переживаємо найтемніші часи в нашому житті? Чи є вихід з цього тунелю? І чи взагалі його можна так назвати? Можливо, це тупік. Є такий вираз, дорогі друзі. Чим темніша ніч, тим ясніші зірки. Як би ми це не сприймали, як би це не звучало, але насправді віра християнина проявляється найкраще або розвивається і пізнається в неприємні часи, часи темряви в його житті. Тому що неперевірена віра є вірою, яку можна поставити під сумнів, або ж якій не довіряють, або вона не є справжньою. Бо випробування нашої віри закінчується чимось дорожчим за золото, як писав апостол Петро, що ми повинні постраждати, щоб досвідчення нашої віри було дорогоцінніше за золото, яке гине, хоч і огнем випробовується на похвалу і честь і славу при з'явленні Ісуса Христа. Друзі, погоджуємося або приймаємо ми це чи ні, але воно так є. Якщо ми страждаємо, а після відкидаємо віру в Христа, то наша віра від початку була несправжньою. Але якщо наша віра залишається, навіть якщо ми випробувані вогнем, як Біблія говорить, то ми знаємо, що Бог прийме нас. І ми побачимо Його славу та Його царство.
У Старому Заповіті, в книзі Повторення закону, тридцять першому розділі, Бог говорить до свого народу, народу ізраїльського. Будьте сильні та відважні. Не бійтеся, не лякайтеся перед ними, бо Господь, Бог твій, Він той, хто ходить з тобою. Не опустить Він тебе і не покине тебе. Так обіцяв Бог для свого народу. І Він є незмінний. І в наш час. І вірний у своїх обіцянках. Все зміниться, Він ніколи. Він все той самий. Є слова такі з одної християнської пісні. А також Біблія підтверджує щодо Ісуса Христа, що Ісус Христос учора і сьогодні і навіки той самий. Друзі, запитання, що ми робимо, коли починається страждання? І що б ви сказали цій людині, яка проходить через страждання, біль, горе, випробовування через свою віру в Христа? Знову ж таки, апостол Петро відповідає на це і говорить так. Тому і ті, хто з Божої волі страждає, нехай душі свої віддадуть в доброчинстві йому, як Створителю вірному. Ви знаєте, що навіть знаходяться такі люди, що критикують нас за нашу віру, говорячи, то де ж ваш Бог, в якого ви віруєте? Чому він від... не відповідає на ваші молитви, коли ви вірите і довіряєте йому? А то ще гірше, так йому і треба. Дорогі християни, не дивлячись на реакцію інших, ми повинні залишатися тверді в вірі, знавши, що ті самі муки трапляються і вашому братству, тобто віруючим людям по світу. Біблія говорить, що не тільки фізичні страждання, які ми маємо або стикаємося з ними, але також є переслідування за нашу віру. Так, друзі, було і є набагато гірше комусь, ніж вам чи мені сьогодні. Знаєте, що є написано в одинадцятому розділі і говориться до віруючих, які є прикладом страждань і довготерпінь.
Пригадуєте, як сам Господь Ісус перед Голгофою сказав своїм учням, а також і відповідно і нам, бо ми його послідовники. Пам'ятайте те слово, яке я вам сказав, говорив Ісус. Раб не більше за свого пана. Як мене переслідували, то й вас переслідувати будуть. Як слово моє зберігали, берегтимуть і ваше. Друзі, Бог є вірний, навіть коли ми не такі. Він не може зректися себе і своїх обіцянок. Апостол Павло пише, що навіть якщо ми не вірні, він залишається вірним, бо не може зректися себе. Дорогі мої, в наших стражданнях, які б вони не були, ми не одні, ми не кинуті на призволяще. Є той, хто підтримує нас і береже нас. Сам Бог запевняє нас. А тому, хто може вас зберегти від упадку і поставити перед своєю славою непорочними в радості. Друзі, не ми бережемо себе, а Він нас збереже своєю могутньою рукою. Сам Ісус Христос сказав: я життя вічне даю їм, і повік вони не загинуть, і ніхто їх не вихопить з моєї руки. Ви і я в Його могутній руці. Дорогі християни, чи не радіє наше серце у цій вічній впевненості, яку Бог дає для нас, навіть у найтемніші часи нашого життя? В Біблії ми знаходимо дуже багато Божих обіцянок. І ці обіцянки не людські, не людиною сказані, а Бог сказав так. І Бог завжди виконує те, що Він обіцяє. І Він дав Авраамові те, що обіцяв йому, говорить Боже Слово. І зробив Господь Сарі, як обіцяв. То хіба Бог не дотримує своїх обіцянок для нас? Він говорить, досягла нас спроба не інша, тільки людська, але вірний Бог, який не попустить, щоб ви випробовувалися більше, ніж можете, але при спробі і полегшення дасть, щоб знести могли ви її. Друзі, це обіцянка Бога. Ми не самітні, і Він не кинув нас, але Він з нами.
Друзі, повірте, я знаю свого досвіду, що я говорю, що ці слова правдиві і діючі, якщо ви довіряєте Богу і покладаєтеся на Нього. І навіть тоді, коли наше життя буде сповнене страждань і горя, Божа обіцянка є незмінною для кожного, хто довіряється Богу. Але за Його обітницею, Біблія говорить, ми чекаємо неба нового і нової землі, що праведність на них пробуває, і там не буде горя, страждання, там не буде смерті, там не буде сліз. В того Бога ми віримо, який сказав, і він дотримується свого слова. Так, друзі, наше життя не гарантоване нам без страждань. Христос сам сказав, у світі зазнаєте страждання, але будьте відважні, я переміг світ. Погляньте на ознаки останнього часу, про які наш Господь сказав своїм учням. Хіба вони не сповнені горем та стражданнями? Війни, землетруси, голод, муки, вбивства, зрада, зневажання батьків. І цей список можна продовжувати і продовжувати. Друзі, я думаю, ви погоджуєтеся зі мною, що невіруючі в набагато гіршому становищі, бо вони тут страждають не тільки фізично, а в додаток на них пробуває Божий гнів за їхнє невірство, а також вічне розділення чекає на них з Богом, а це друга смерть, озеро огняне, і це буде вічне страждання по віки віків. Але кожний правдивий християнин має надію на Господа, Господа нашого Ісуса Христа, навіть у своїх стражданнях, бо Він обіцяв нам, що Він не залишить нас, а буде з нами до кінця віку, як Він говорив своїх, своїм учням, коли мав підноситися на небо після свого Воскресіння. І ото я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку. Таке запевнення має кожний християнин, який довіряється Богу. Бо Він обіцяв так нам.
що в наших стражданнях, переживаннях, труднощах, чи психологічних навантаженнях, чи депресії навіть, чи стресах, Бог обіцяв нам, що Він проведе нас. Це не тупік, а це світло в кінці тунелю. Ми очікуємо нашого Господа Ісуса Христа. Тож, друзі, ви можете сказати разом зі мною на ці всі слова. Амінь. Слава Богу! Нехай Бог буде з вами. Хай благословить вас. Залишайтесь з Богом.